Типу, ретьора продавати. Ну, це, це дебілізм <laughs> максимальний, я не знаю. Зараз я його продам і мені що там випаде, ну, я не знаю, чекай. Ладно, вже все, вже нема куди двигатися. Чекай. Вже пробуємо. Коротше, пробуємо. Ідемо в банк, я хочу достати дуже... Ну, скільки мені куль повипадало? Чекай. Що? Зараз випала куля, окей. Одна випала куля, давай наступну. Прикол, зараз за п'ять штук випаде, бляха, три кулі. Та вже не випаде. Ну, коротше, все, кулю відкриваємо. Зараз стерво випаде, да? Або оцей каро. Всім привітики, з вами Отаман, мене звати Мирон, вітаю! І в мене є ось це чудо Strv K. Ну що, любі друзі, ви задастесь питанням, де я його взяв. Він мені випав, випав із шара і випав з п'ятого шара. Але я вже добив тих п'ять шарів та забрав ще раз Strv K, отримавши п'ятнадцять тисяч голди. Я цього не робив на відосі, тому що це було наскільки для мене неочікувано, що не змусило мене записати, за що я вибачаюся. Буду робити, намагатися стріми частіше. Не все залежить від мене, але я буду робити. Ну що, друзі, давайте повернемося до цього цікавого танчика. Вперше огляд танчика від Мирона. Думаю, вам сподобається. Має бути цікаво.
Ну, ні.
А що можу сказати? Що можу сказати? Strv K, Strv K, це... Зараз так. Ага. Strv K – це у нас виходить результат тісної взаємодії Центуріона і Кранвагена.
Nice.
Що у нас вийшло, що ми бачимо? Танчик доволі невеликий по своїм габаритам, в нього башня від Центуріона та корпус від Кранвагена, і це є шведський танчик, що доволі для мене було об'єктивно незрозуміло. Але як бачимо, ось таке от чудо в нас є. Що, любі друзі, давайте перейдемо до характеристик. Не буду вас молоти цифрами, там якимось детальними цифрами. Давайте скажу найголовніше. УВНи. УВМи. Що потрібно? <laughs> Що потрібно? дев'ять УВНів ми маємо донизу. На концепті десятого рівня це десять.
Ми маємо броню башні, але ми її не маємо. Якщо брати по характеристикам, то е, башня це у нас двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят два лоб, борт дев'яносто шість, корма п'ятдесят. Пробивають все. Пробивають і борт, і лоб, і корму. Тобто двісті п'ятдесят два можете не орієнтуватися. Там абсолютно практично броні немає. Єдине, в що вам можуть попасти, це, це є маска. Але <laughs> я вам скажу так, що наша гра така, що стріляють в маску, а попадають туди, куди не повинні попасти. От, що ми маємо? Ми маємо здоров'я танку, це дві тисячі п'ятсот сімдесят шість хедпойнтів, сорок дві тонни, що доволі робить його маленьким, та він не важкий, такий собі середнячок вийшов. Повернемося до пушки. Доволі ДПМна машина, три тисячі чотириста дев'ятнадцять. Чому порівнюю з концептом? Ви скажете: Мирон, чому ти порівнюєш з концептом? Я розповім, дивіться. Попереднього року головною нагородою року був концепт. Всі його палко дуже сильно хотіли. І то є дуже файний танк. Я так думаю, що розробники гри намагаються зробити танчик, який буде унікальним, який буде мати якусь особливість, щоб люди хотіли його собі забрати. І от, власне, вони зробили Strv K, тому що раніше був концепт. Ці машинки дуже, як на мене, схожі, але не будемо путати, концепт то є більше Т Т, а Strv K для мене то є суто С Т.
Ого.
Мені здається, вони хотіли створити щось таке мега цікавеньке, і вони створили наполовину С Т і наполовину Т Т, тому що ти не можеш точно розуміти, тобі в яку сторону, ну не те, щоб в яку сторону їхати, тобі від якої позиції відігравати. Зараз трішки розмовно розповідаю, як це все працює, ми зіграємо на ньому декілька боїв, я покажу, як він грається. І, власне, ви для себе винесете якісь, можна сказати, деталі, якісь рішення стосовно цього танчика. Тому, якщо брати до уваги пушку, вона доволі ДПМна. Середня альфа в неї, скільки тут, триста п'ятдесят, під, підкаліберні це триста і фугаси чотириста сорок. Мало, дійсно мало. Іноді ББшками вилітає по двісті вісімдесят. Т Т десятого рівня. КД в танка шість і один, з урахуванням всі, всієї, можна сказати, спорядження. шість і одна секунда доволі маленько, це як на Е п'ятдесят М, якщо я не помиляюсь, можу помилятися. Тобто ти дамажиш доволі сильно, але ти стріляєш, можна сказати, часто, але дуже маленький урон. Ну, ДПМ три тисячі п'ятсот. Знову ж таки, реалізувати танчик доволі важко. Я мушу спочатку сказати вам, що безпосередньо по танчику він для реально гравців, які розуміють, як використовувати слабкі та сильні сторони танку. Це не Т Т, який може стояти на позиції і відігравати. Це не Е сім, це не Е сто, це не шістдесят Т П. Ні, це не такий танчик. Цей танчик повинен відіграватися десь Від рельєфу, по-перше. По-друге, він десь повинен ззаду відіграватися. Він доволі ДПМний, але з його ДПМом шість і один і по двісті вісімдесят, коли стріляєш, буває чотириста сорок вилітає. Окей, ну типу, буває таке. Максималка я не пам'ятаю, яка там. Але дійсно я не певен, що то як везе сто тринадцять, який може стати в позицію, ти з тої позиції можеш накидувати. То не є дійсно так. Якщо брати з приводу його швидкості, потужність двигуна вісімсот сорок два, нікому не потрібна цифра, але я її сказав, набирає він свої сорок сім кілометрів за годину вперед доволі сильно, тобто він набирає їх шустро.
Мотор, блядь.
І я би сказав, що якщо для порівняння, це як ай ем ікс п'ятдесят бі, тобто він доволі швидкий танчик. І ти можеш швидко змінювати позицію. Знову ж таки, броня нема. Немає броні, абсолютно немає броні. Практично єдине, що може танкувати, це маскою. Пробивають в корму, пробивають в борт, пробивають, повсюди пробивають. Тебе пробивають повсюди. Якщо брати до уваги того ж самого концепту, я їх знову ж таки не порівнюю, просто для мене це альтернативний танк, то там ти можеш хоча б чимось танкувати. Тут не танкуєш. В чому ж все-таки особливість цього танчика? Як на мене, особливість даного танчика полягає в тому, що ти можеш безпосередньо зі своєї сторони накидувати урон, використовуючи ландшафт, або ти можеш змінити позицію і виїхати один на один з ес те, де твоя, можна сказати, де твій Д П М доволі високий, ти можеш його просто перестріляти. Але він нічогісінько не танкує. Є ось ця башенька, яка також пробивається всіма, доволі сильно пробивається. Тобто це такий собі шустрячок, який може швидко змінювати позицію, який може надавати велику кількість урону, але при певних обставинах. А, знову ж таки, давайте спробуємо на ньому відіграти безпосередньо декілька боїв, а також я вам покажу моменти, де цей танк важко реалізувати. Чому важко реалізувати? Тому що маленький пробой, про-, пробой. Якщо брати до концепту, така ж сама ситуація. Тобто ми зараз перейдемо, покажу вам по статистиці, не по статистиці, по пушці. Це у нас виходить двісті п'ятдесят дев'ять пробивають ББшки, триста десять голда і п'ятдесят три фугаси. Пробивається дуже мало. Суто, якщо брати до уваги, то є сотого, є сотого, ти не пробиваєш в щоки, ягу ти в щоки також не пробиваєш. Це для тебе дуже важкі танки. Так, і ось, друзі, що ми бачимо? У нас є суперник Е сто. Ми зараз будемо пробувати його пробивати. Я просто хочу вам показати, як безпосередньо, е, взагалі виглядає Е сто. От, у нас це ББшки повністю. Куди ми можемо його пробити? Ми можемо сюди, він тут не пробивається. І ми на цьому танку зараз включимо голду. Яка ефективність голди? У нас, по-перше, з'являється ось, ми можемо все стрельнути. Але коли ми на якійсь великій відстані, тобто, що це такий для мене мінусочок, маленький пробой, що ми на великій відстані, і він не мансує.
І коли наш суперник мансує цією башнею, коротше, і ми намагаємося туди попасти, то не пробивається. Ми намагаємося його пробити, тобто це в нас ББшки і це в нас голда йде. Видно подекуди ен ел де, ну це трішечки. І ось якщо сюди попасти, ну це в бою буває, але він практично не пробивається. Тобто ми за соткою споглядаємо ось так. От він практично весь червоний, от ми навіть... На каточок то він ставиться, це окей. Але якщо цей танчик буде відігравати ось за рахунок, е, безпосередньо за рахунок якоїсь там стіни, от, це він на ББшках, він весь червоний. Тобто, <laughs> я, коли ти останешся один на один з ним, то буде важко. Звісно, ен ел де б'є це голдою, але ось так от, якщо ти хочеш йому в щеку закинути, ти не закинеш. От про що я говорю. От в чому безпосередньо, ну, мінусочок того, що ти не можеш реалізувати. В тебе начебто шість секунд, але ти його не пробиваєш. І все. Тобто ти не будеш цілитися в бою, отак сидіти чекати, тому що ти просто отримаєш. От, ти можеш закинути йому, ну не закидується. Ось тому і безпосередньо така ситуація. Зараз поглянемо ще наступний танк. От е, ми бачимо Ягу. Зараз ми спробуємо також її пробити ось в ті щоки. От. Ягу ми безпосередньо пробуємо пробити в щоки, але в нас це також не вийде, тому що, ну, броня доволі там сильна. І ми намагаємося якось так не отримати і дати їй плюху. Можна, звісно, сюди спробувати, але коли ти в бою, то ти не можеш швидко так робити. Тобто шанс того, що ти там попадеш, він низький. А в щоки не б'ється абсолютно ніяк. От, яга практично, ну вона вся червона, це я кажу під кутом, якщо ти намагаєшся. От, яга червона, повністю все сі, повністю все красне. ен ел де ми не рахуємо, тому що воно саме по собі не надто броньоване, але всі ми практично розуміємо добре, що в такій позиції пробити ягу, ну, доволі важко. Тобто ти її, по суті, нікуди не пробиваєш, тут ти пробиваєш в лючочок. До чого я це говорю? До того, що в звичайних ситуаціях, коли ти граєш на якомусь ТТшці, то ти можеш ягу спокійно запульнув собі сюди і поїхав, змінив позицію. Тут ти такого не зробиш, тому що броня в яги сильна, а в нас пробій взагалі дуже фіговий. Тобто тільки ось сюди закидувати, і шанс того, що не закинеш, великий, або в залежності від твоїх вмінь. Тобто це ось, ось я вам показую рівень пробою на танчику. Ось так це працює, хлопаки та дівчата. Тому наразі просто так показав практично, як це все робиться. Ось таким чином. Знову ж таки, відіграємо від УВНів. У нас є, звичайно, в нас є плюс безпосередньо цього танка, це класні УВНи, але є в нас картонна башенька, яка безпосередньо буде пробиватися, я так думаю, буде легко пробиватися. Тобто наразі я думаю, що пробити в башеньку доволі просто. От, пролітає, пролітає, залітає в праву частину, залітає в ліву частину. Ми можемо по ягі видати, знову ж таки пам'ятаємо, що тільки заходить в лючок, у нас не заходить в щоки.
Але яга безпосередньо нам може зашивати нормально защоки, можна сказати. І плюс виходить, можна сказати, плюс виходить нормально і зашивати в кришку. Тобто запам'ятай, Є сто, Яга, Яга, об'єкт двісті шістдесят вісім чотири, потім Баджер, це танки, які нереально важко для тебе пробити. Є третій, Type сімдесят один. І С сім він ще пробиває, а от такі танки пробити доволі важко. Тому одразу акцентую на цьому свою увагу. Знову ж таки, все покажу, все побачите, як воно все відображається. І зараз е- зіграємо декілька боїв, знову ж таки, одразу дивимося на сетап, їдемо до наших. Е- в чому безпосередньо ще також фішка — це е- форсаж. Це підвищений форсаж, за допомогою котрого ти як на крані можеш змінювати позицію доволі різко. От дивіться, я просто їду як СТшка. Максимально все швидко робиться, я вже обігнав практично більшість танків. Зараз ми дійдемо до наших СТшок і будемо роздавати там плюхани. Тому, хлопці та дівчата, отакі от справи. Зіграю декілька боїв, покажу, як він грається для розуміння. Опа. От-от. Щоб ви розуміли. Опа. Казав, не танкує, а він що, танкує чи що? Ні, ні, перекатуватись, ото я зробив помилку. Я зрозумів, зрозумів. Все, отут за позиції стаємо і за позиції можна накидувати урон. Тут, в принципі, по-іншому ніяк. І четвертий, що він там робить? Так, ну прога, напевно, буде зараз якось відкатуватись, я думаю, все-таки. Ні-ні-ні, от пробивають просто, ну куди, ось дивіться, куди мене пробили? Його пробивають на ура, як хочеш. Там є ще суперкінь. Я ось туди пхатися не, не хочу, бо я там нічим корисний не буду. Все ж таки краще змінити мені позицію і поїхати на, кон... на прогу. Давай, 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 поїхали добрати її. Так, я поїду тоді вниз. Тут, правда, є ось цей хлопак. Ах, я тупанув. Хоча ні, я хотів просто допомогти. Назад, назад, назад. Думаю, зможемо зараз його забрати. Дивіться, КД максимально е- лояльне, можна так сказати. Все. Знову ж таки, тут е, ти можеш накидати велику кількість урону, коли є якась заворушка. От я накидав тисячу дев'ятсот сорок п'ять, і я просто не хотів агресивно вкатувати, тому що не хочеться отримувати на цьому танчику. В тебе дві тисячі п'ятсот чекпоінтів є, хедж-поінтів, якщо правильно казати. Але потрібно їх використовувати дуже з великим розумом, тому що тут наразі є велика ймовірність того, що тебе знесуть дуже швидко, бо в тебе немає ніякої броні, тебе не спасе ніяка жодна броня.
Так, спробуємо наступний. Карта якраз для нас. Шведський танк зараз буде себе реалізовувати, побачимо. Тобто ви бачили, що безпосередньо танчик пробивається, пробивається в башеньку, хоча там зазначається, ну, двісті п'ятдесят шість міліметрів, якщо я не помиляюсь. Але знову ж таки, з танками, які є на десятому рівні П Т та й взагалі Т Т і С Т, які мають велику кількість пробою, то це взагалі не страшно. Тобто на концепті, можна сказати, мала кількість пробою компенсується гарним УВНом і міцною башнею, яку дійсно важко пробити, та її ще формою. Форма в неї, ну, реально читерська. Тут форма звичайна. І ото ми будемо... Бляха, щось я всіх пропустив. Не хочеться сильно виїжджати для того, щоб підставлятися. Там хтось має бути чи ні? Можна на тебе пофокусити. Ого! Щось мене залосило. Що це було? А, зрозумів, зрозумів. То вже з цієї сторони. От, просто, ну, не існує броні, не існує. Тобто за рахунок броні на ньому грати взагалі практично Unreal. Нормально. Змінюємо позицію, там немає що робити. Піраня так і хоче на мене напасти. Шарік, давай, виходь звідси. Проти пірані нам буде максимально важко відігравати. А, тут ще й ваза приїхала. А, він, він ще горить, до речі, забув сказати, хлопці та дівчата. Танчик палає просто максимально. Йому критують модулі, він частенько горить. Тобто це його така біль, можна сказати. Все, мене просто знищили. Тобто з урахуванням ось цього всього, він дійсно горить сильно. Може бути таке, що він навіть два рази за бій спалахне. Я покажу, яка на ньому стоїть в мене спорядження повністю. Тобто це є обладнання та спорядження. Покажу, яке в мене стоїть для розуміння того, щоб ви знали, що безпосередньо я собі поставив. Можна буде вийти з бою, і я вам зараз покажу. Так, друзі, якщо брати до уваги амуніцію, боєкомплект та обладнання. З приводу безпосередньо цього всього можу сказати, що на цьому танку вдосталь ББшок тридцять чотири, як на мене, голди чотирнадцять і вісім фугасів. Фугасами тут не дуже користуюся, по-перше, вони мало пробивають, шкода від них невеличка, тільки в крайніх таких випадках, де там один хп чи пару хп можна добити. Голди вожу, але голда знову ж таки пробиває не надто добре, як ви це зрозуміли. Тому і наразі від неї великої, так можна сказати, результату немає, переважно ББшками стріляє. Якщо брати до уваги амуніцію, амуніція, перш за все, направлена на те, щоб безпосередньо на швидкість танку, тобто швидкість танку топова йде, ось швидкість танку, і тут також пушка. Тобто ми зі своєї сторони робимо танк більш, можна сказати, мобільним, для того, щоб він швидше їздив, і ми змогли швидше міняти позицію саму. Якщо брати спорядження, спорядження все просто, беремо суперфорсаж, беремо універсальний боєкомплект для того, щоб потушити палаючий, палаюче полум'я, а також безпосередньо ще для того, щоб там полагодити модулі. Чому важливо мати боєкомплект і ще окремий ремкомплект? Тому що дуже часто, можна сказати, валять тобі модулі. Дуже часто або ти палаєш, або в тебе виходить зі строю, можна сказати, <clears throat> якийсь командир. Тобто наразі просто мінус людина в, можна, можна сказати, в танку і все. Тобто танк не їде нормально, і вже ти зі своєї сторони чекаєш, поки в тебе там сімдесят вісім секунд чи скільки відкидешиться. Тому важливо возити саме це. Якщо брати по обладнанню, обладнання направлено на, у нас досилатель стоїть тут. Потім ми ставимо безпосередньо те, щоб нам не шкодили так багато модулів, бо немає сенсу допрацьовані модулі ставити, тобто гусениці не так часто збивають і не таранять, тому що ти мобільний. Краще ставити ось защитний комплекс. Це надає змогу шанс пошкодження там мінус десять відсотків. Тобто ми беремо, як і на всіх ТТшках, покращену оптику, тут беремо час зведення. Тобто, якщо брати прочність, ми беремо саме на хеджпойнти, ми не беремо на відсотки. Ну і тут по стандарту, тобто все, що в принципі використовуємо для ТТшки. Якщо вам потрібно, не буде, не буду пояснювати, собі візьмете це, і власне танчик буде їздити, буде робота. Тому ось такі от безпосередньо має танк, можна сказати, не, не габарити. Такий танчик має характеристики, таке обладнання і таке спорядження. Знову ж таки, хлопаки та дівчата, якщо переглядати статистику на танку, на ньому я зараз маю сімдесят один відсоток перемог, сорок сім боїв я на ньому скатав, маю дві тисячі сімсот сорок боїв. Маю вісім майстрів, тому що планочка дійсно дуже низенька, мало в кого є цей танчик. А, і можу сказати, що дві тисячі сімсот це замало. Хотілося б мати три тисячі, я їх мав, але рандомчик був до мене дуже злий. Власне, були команди, де були турбачі, де ти не можеш накидати урон. Хоча здається, що Д П М дуже-дуже великий. Але насправді реалізувати той самий постріл не завжди, не завжди нормально виходить. В цьому то і проблема. Тому будемо покращувати, все це будемо робити. Зараз зіграємо ще декілька боїв на цьому танчику для розуміння того, як це все працює. Не на цьому. Зіграємо на Strv K. Так, ходімо, наступний бій, третій бій зараз будемо грати. Це так для розуміння, звісно, на ньому будуть стріми, де ви будете бачити, як я на ньому відіграю. Це дається три бої ознайом... ознайомлення, можна сказати. Дійсно важко реалізувати танчик за рахунок того, що в тебе Д П М не маленький і не завжди є можливість відігравати від ландшафту. Так, ходімте всі на А, тут немає сенсу їхати туди на Т Т.
Так, я поїду туди, я не хочу отримати потім замку. Тобто ось я набрав, ну це суперфорсаж, я лечу п'ятдесят один кілометр, кілометр за годину. А, тому доволі наразі це різко, різко, все виходить доволі швидко. Так, сподіваюся, що ми зараз швиденько їх задушимо. Нас тут четверо, їх там двоє. Має бути Е п'ятдесят М та має бути сто двадцять один Б. Збоку вже ем ікс п'ятдесят Б доволі агресивно відіграє, але нам потрібно саме цих валити. Давайте, давайте рухатись. Не потрібно витрачати час, потрібно їхати. О, диви, який кіберспорт на каточок одразу мене. Ох, там об'єкт, правда. О, все, от горить, просто я ж про це й казав. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це мені бабаха вальнула. І вона тут ніяк не засвітилася. Тобто він горить доволі часто, це те, що варто зауважити. Так, перекачуся на іншу сторону, от не можу нормально накидати кількість урону. Знову ж таки, в них там десь має бути ай ем ікс, який поки що не засвітився ще раз. Є ось сотка і є бабаха. Я б сотку би тут зачекав, якщо вона вниз поїде. Угу. Добре, потрібно їхати, потрібно їхати. Таке якесь деф стоялово абсолютно. От і бабаха. Ну, точність, звісно, дуже файно. Ну, звісно, я на ходу так стріляю. Чому не проходить фугаси? Ну, страшно, страшно. Те чудово добили, кара у нас, в принципі, фуловий, там бабаха, просто він отримує від бабахи чи ні, мені оце цікаво.
Чи я отримую? Я отримую, так. Я підставився і отримав від бабахи. Ну, знову ж таки, я думаю, цього вистачає, бої максимально негативні. <laughs> Якщо брати враження серед танчику в цілому, робити так висновок того, що взагалі відбувалося, я очікував набагато краще. Тобто, за рахунок відкриття десяти шарів, як вони падали і що потрібно було задонатити велику кількість голди, я не знаю, як у вас, сподіваюсь, пощастило вам краще. Але, знову ж таки, задонативши велику кількість голди, хотілося б отримати щось набагато краще. Попередньою нагородою року я більше ніж задоволений, танчик, концепт дійсно дуже файний. Якщо ви хочете також огляд на концепт в моєму стилі, проставте мені вподобайку, закусенець під цим відео, напишіть комент, хочу е, відеоогляд на концепта один Б від Мирона. І я це зроблю. А якщо брати до уваги Strv K, ось ви бачите, хлопці, що взагалі відбувається. Мені цей танчик не зайшов, можливо, я на ньому не вдосталь добре вмію грати, ви це ще побачите на стрімах, які в нас будуть, але знову ж таки, це щось типу як концепт, але на мінімалках. От і все. Тобто, да, так, в нього є велика мобільність, він доволі швидкий, в нього високий Д П М, але він мало, в нього мала пробиваємість, він мало пробиває, тобто він косий, це правда, танчик косий, він картонний, в нього пробивається і башня, в нього пробиваються лючки, якщо танчик стоїть вверху над тобою, оця вся зона пробивається максимально сильно. Танчик, який стоїть внизу, то в нього ще шанс тебе якось не пробити. Якщо він вище за тебе, умовно кажучи, це є Маус, Є сто, Яга, то все. Тобі кришка. Тому що вони тобі будуть сюди дамажити і все. Ти нічого з цим не зробиш, вони будуть тебе пробивати. Тому ось такий от вийшов відеоогляд. Звісно, хотілося б, щоб йому дали броні трішки в башні, але знову ж таки, я не думаю, що це дійсно буде реалізовано. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, дякую за ваш актив. Був радий зробити такий відеоогляд. Можливо, та й взагалі я впевнений, що є над чим працювати. Пишіть, що додати, що зробити, що показати, і в будь-якому разі будемо робити. Тому всім до зустрічі, радий вітати та гарного вам дня.